Добрий день. Мене звати Чалбаш Василь. Я почав викопувати саджанці хурми. Показую, що я вдома. Це Мужіївський золоторудник, його видно з села Велика Бакта. Завжди показую, ну не завжди, ну стараюсь показувати, щоб люди бачили, що я вдома. Що це мої саджанці, я їх сам робив. Це не якесь сміття куплене за три копійки. Тут у мене Нікітська бордова на цій ділянці. Дуже хороший сорт. Хто хоче, може вже приїжджати, якщо комусь треба лише цей сорт, чи одне дерево треба комусь, чи два. Може приїжджати, брати свіжаки. Бачите, копаються такі ями, траншеї. Вон тут видно, все привито. Це окуліровка. Підщепа хурма віргінська. Копаються такі траншеї. Потім з тої сторони підрізається лопатою глибоко. Тут раз, підрізається, ком вивалюється. Получаються такі коми із корінням. І вже вручну розбирається це все. Там ці корінці, які е, стирчать, поливаю з поливачки водичкою, щоб вони не підсихали. І потім кладу в прикопку. По, ну, спочатку, спочатку там накриваю сильно, щоб сонце взагалі не проникало, а потім кладу в прикопку в землю. Тому що корінь, корінь треба, щоб був накритий. Корінь не звик до ультрафіолету. І воно в мене тут так накрито сильно, що там практично темнота. Так що викопка почалася, це ще два-три тижні. Ну, думаю, за два тижні справимося, максимум за три. Всі інші сорти теж викопаються, і тоді вже можна буде приходити брати саджанці. О, ще хотів показати. Тут є одна штука, що не прижилася.
Оце дичка тут вибила, дика. Тут добре видно, що це віргінка справжня. Це хороша віргінка, морозостійка. По бруньках спеціалісти зразу побачать. Це, це все в мене на хорошій, хорошій віргінці. Бо віргінка є і не дуже хороша. Є віргінка така, що замерзає зимою. У мене була колись така на самих початках. Кажуть, що то шістдесят хромосомна. Якби я хромосоми не рахував, але точно, точно було зрозуміло, що вона не морозостійка. А листя вже замерзло повністю все. Бачите? Воно так от підщолкується легенько. Так провів, і листя вже падає. Це значить, що вже можна спокійно викопувати. дев'ятого жовтня був перший заморозок, тоді листя замерзло і до цього часу воно вже повністю відмерло. О, там які в мене сусіди молодці, агрономи. Дивіться, що як палять. Красота. Палку на них треба. Все, дякую за увагу. Потім по всім сортам іншим буде інформація пізніше. Це таке відео, відео якби огляд, що зараз твориться. Це вдень, вдень я копаю, а вночі, коли вже темно, пакую сіянці азіміни. Отак.